I'm sorry. Sorry, sorry, early. Oh, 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 no, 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 no. Oh, oh, it's mine, it's mine, it's mine. Sorry, sorry, sorry. No, я вернула.
І так, всім І так, всім привітики. Сьогодні знайшла собі дочку на двадцять чотири години. Тобто, гляньте, зараз буде ранок, а після ранку вже стане ніч і пройде ніч на наступний день. Тобто, у мене двадцять чотири години. Це, в принципі, недовго, бо ранок у нас длиться недовго, а що ти золото мені даєш, а? А і не надо мені це все, не надо мені спати. Тому що це реально дивно. Іди сюди. Іди на руки. Та господи. Так, іди сюди. Так, я все відкрию, щоб ніхто нас не пробував. Тут у нас ванна, а я просто ніколи не ставила цей будинок, а вперше ставлю. Золото, блін, одно складе, ну господи. Розкладаю, окей. Я не проти. Так, в принципі, ранок ранок буде. А коли вже перестане бути ранок,
Це, напевно, просто.
і от дивіться, у нас ніч, потім стане ранок, а після ранку вже буде ніч. Якось так.
Так, тут ще сестра у мене говорить тільки що.
Так, добре.
Так.
Так, давайте подивимося, що вона буде робити. Та якого біса? Вибачаю, звісно, але вона щось золото і брильянт сьогодні світиться морська, я не знаю.
Та господи, хватить. Хватить говорити якісь матюки, господи.
Ну окей, все, давай ти вже будеш послух.
Сестричко, ну хватить, сестричко.
Слухняною, коротше. І не можеш мені вредничать, добре?
Ми з сестрою знімаємо, якщо що.
А, на, вона щось пилісос шукала, щоб попилісос мені. Ну, ти не прибиральниця, ти хоч... Окей, давайте щось там похавати, не знаю. Ну, тому що вона...
Їсти буде, да, сестра буде їсти.
Також у нас буде, давайте дамо їй сосиски. В принципі, на здоров'ю треба триматися, господи, візьмись та на руки ти вже. Неслухняний пупс. Я тебе буду назвати неслухняним пупсом. Е, блін, ну візьмись ти на руки ж так. Так, візьми ти на руки.
Господи, візьми.
Так, я ж... Блін, так.
Добре, треба я понимаю, по-нормально спускати, а то вона буде боятися.
Так, добре, можеш зараз швидесенько відстати від мене. Он що тобі покажу, блін. Іди зі мною. Я не буду вже стрибати, щоб ти не лякалась. Я тобі їсти даже дам щас. Блін, кушай.
Вона не хоче йти їсти, господи.
Е, ти зараз будеш мене тут збити?
Е, е.
Так, добре, воно щось там гаделі, добре, їж та, блін. Що тобі так не доходить, що треба їсти. А вже на полу їсти, якщо вже не доходить.
Так, воно щось там підкачалося вже якось у мене, так?
Може, я теж підключаюся, не знаю. Крутяк, вона крута.
Ну окей, забираю все.
Ну, крута дівка. Так, добре, зараз треба теж підкачати, я думаю. Зараз пошукаю.
Що дуже хочеться?
А, рятуйте! Мене дитина вкрала. Так, зараз шукаю, шукаю.
Ну, теж підкачатися. Добре. Ой. Добре.
Я теж підкачаюсь, в принципі.
Ну, все, підкачалася, все, я красотка, все.
Да, я красотка.
Ладно, дуже я не буду це робити.
Тому що це якось дивно.
Це вже якось странно. Я на місію якось. Добре, я продовжу ролик вже з другою дитиною, бо е, ця мені вже написала трохи в чат там, що вона буде виходити. Пока.
І так, на мене я не привітала як дитину, але я знайшла свою маму. І це круто. Зараз ми будемо, напевно, як сказати, там, коли в мене була дитина, то я трошки озвучку робила тоді ще. І мене сестри нема. А ось зараз я буду вже. Мене мама кудись везе. Мама, ти куди везеш? Ага. Не знаю, хто це, це якась дівчинка, а це якась теж дівчинка. Ну, в принципі, понятно. Там везе на мене море, я не вмію плавати. Ну, Брукел ніколи не вмію плавати, але реально жити. О, <laughs> ідеально. Сестра, тримайся. Я хотіла якраз планшет витягнути, але напевно ні, тому що не наш наш станція. Ну, ма. Блін, ідеально. Ну, що будемо робити? Ага, о, я вже думала на світити ліхтариком. Або сестрою просто облить якось водою просто обичною. А не буду тут спати. Я трохи, напевно, повище стану, щоб я була просто. Так. Наша мама нас колись везе, я сильно була старша сестра, а тепер вона мене топить. Так, добре. Знаєш, що я планшет поклала? І тепер я мала. Ну, точно. То вона воду, то я воду. Так, блін, мам, я на гіроскутері буду краще.
Та блін, я, я на гіроскутері за тобою буду. Ну пішли, поїхали там. Та блін, я з тобою буду їхати. Ну їдь, пожалуйста, давай. Ти йдеш, а що? Я з тобою поїду просто. Тому що моя мама здається, що тільки якась шанс мене вести це на ті чотири нулі. Я буду її трошки так підвозити. Кстати, її трошки. Буквально. Так, да, вона мене потягнула, ну добре. Уї! Так, в мене ідейка. Тут багато дітей, які хочуть, напевно, маму. Я бачу там одного хлопчика, який, напевно, маму шукає. Так, давайте цю візьмемо собі. Що там є якась три роки. Так, та господи. Добре. Знову стаємо дитиною, щоб, в принципі, нас мамку впізнала. Так, добре, я хотіла собі теж дитину мати, але ні, мені судьба не дозволила. Добре, поїхав. Я маленька тут сижу вообще. То, блін, треба якось зробити маленькою. Добре, заходжу вже. Я хочу розмір сестру робити, щоб ми були одинакові трошки. Буквально трошки одинакові. Ну, одинакові. Все ми одинакові. Добре, я піду собі кімнату займу, напевно. Так. Чур, а, то дві. Тобто ми будемо з сестрою разом спати. Ну ні. А сестра дропака дає. Ні-ні-ні, ти дропака не дасть. Що, у мене краще кімната. Кімната. А, Arianna, все, нікому не заходить. Arianna. Так, нікому не заходить. Так, я собі тут поставлю табличку, в принципі. Ну, табличку, табличку вже я, я в двері поставлю, щоб мене ніхто не требував. Які гірлянди? Такі білі гірляночки. Час.
Вибачте за посторонні звуки. Так, то просто у мене батьки там ще є. Так, добре, це моя кімната буде, у неї все таки ж гірша якась. А у мене краще. А де моя сестра? Я не розумію, де вони? А, тут ванна. А. Ох, хто це? Не надо, не надо мені ніякої старшої сестри, я і так норм. Так, щоб подарувати їй сейф, вона все знає на бан, на бан, знає бан, бан, бан. Куди ти вже не везеш? А де я в свою кімнату? Все, спасибо. Ну, вона мене не добавила. Так, хтось нам тут дзвонить щас. О, круть, заходь, заходь, сестричко, заходь. Так, господи, заходь там. Так, у мене сестра тут появилась уже. Please. Мам, please. Please, мам. Реально, please. Якщо бачите, то вона підписала там око, от зараз, секунду. Ось там око було. Ну добре. Вона згодилась, вже мене сестра появилась. Добре. У неї, тобто, донька появилась, а я кажу всім пока-пока. З вами була Arianna. Ну і всім пока-пока.